Зараз ми повертаємося до Маріуполя. Нагадаю, там сьогодні святкують День міста. Моя колега Катерина Луцька на прямому телефонному зв'язку. Катю, вітаю. Розкажи, будь ласка, як святкують у Маріуполі, що зараз відбувається?
Вітаю, Наталю. Ну, одразу скажу, що Маріуполь нас зустрів синьо-жовтими прапорами і таким дуже хорошим веселим, веселим настроєм, але також і звуками, які хотілося б, щоб нагадували звуки феєрверку, але насправді це звуки, які лунали зі сходу міста, зі сторони Росії. Очевидно, що місто продовжують обстрілювати. І, як говорять місцеві мешканці, що останнім часом, буквально цю ніч і сьогоднішній день, такі обстріли, вони мас, мас, стали більш масовішими і загрозливішими.
Ну, вони лунають поблизу Маріуполя, правильно? Тобто це не сам Маріуполь обстрілюють, а в кількох кілометрах в Новоазовському районі.
Так, так, це все поблизу міста. Поки ми перебували в, в центрі міста, з'явилася інформація про те, що там нібито і бомба влучила в завод, але ми зв'язувалися із прес-службою мера міста, аби уточнити цю інформацію, поки нам ніхто її не підтвердив, ніхто не спростував. Ну, тобто, очевидно, що між місцевими ходить величезна кількість такої інформації, яку чи то правда, чи то брехня, кожен, кожну хвилину люди просто налякані, і, і це зрозуміло чому. В самому центрі міста насправді все святково, як, як я вже сказала, що все повністю прикрашено жовто-блакитними прапорами. Існує сцена, де виступають народні колективи, а також був ярмарок, де можна було придбати якісь вироби, зроблені місцевими майстрами. Також був ярмарок національних кухонь різних країн світу, ну, зокрема, грецька кухня, оскільки ми розуміємо, що Маріуполь – місто на морі, і тут, відповідно, багато національностей проживає. Тобто це все було в першій половині дня, люди відпочивали, насолоджувалися погодою, тут сьогодні сонячно, хоча трохи вітряно і прохолодно. А є частина людей, які святкували і святкують День міста трохи інакше, зокрема, це місцева самооборона Маріуполя, яка мала нагоду сьогодні взяти участь у навчаннях, спеціалізованих навчаннях, їх влаштовував Конгрес України націоналістів. І, власне, це відбувалося в місцевому парку в Маріуполі, і ми мали нагоду тут також побувати. Хлопці навчали, як надавати першу допомогу невідкладну.
Тобто показували, які аптечки повинні бути у руках солдата і як правильно користуватися аптечкою, тому що зрозуміло, що деякі ліки будуть лікувати, якщо потраплять просто в, в умілі руки, а не в будь-які.
Так, зрозуміло.
І
Катю, а скажи, будь ласка, я так розумію, в вісімнадцятій там теж мають продовжитися святкування, хресна хода має відбутися.
так, о вісімнадцятій годині біля драматичного театру розпочнеться хресна хода. Люди, які прийдуть на цю ходу, вони зберуться для того, аби помолитися за мир в Маріуполі і в усій Україні. І триватиме, здається, близько години.